Тест абразивних дисків. Сьогодні в нас на огляді новинка. Я про них ще не чув. BROLT 1,2 на 125. Зелений по нержавійці та чорному металу. BROLT червоний, такий же ж самий, 1,2 на 125. І KUBIS Електрокорунд. Бролти у нас коштують по 23 гривні 50 копійок, KUBIS 21 гривня. І як завжди, будемо нарізати класичний квадрат 16 на 16. Поріжемо, порахуємо і в кінці дізнаємось вартість одного різу. Починаємо з червоного бролту. BROLT червоний завершив роботу. BROLT зелений. KUBIS Електрокорунд. KUBIS завершив роботу. Підсумки нашого тесту. Значить, диск BROLT червоний 125 на 1,2 зробив 25 різів. Вартість одного різа склала 94 копійки. Диск BROLT зелений зробив 23 різа. Вартість одного різу склала 1 гривня і 2 копійки. І катана. Це рекорд поки що на цих тестах, що я виконував саме на цьому квадраті. Значить, зробила вона 33 різа, і вартість одного різа склала 63 копійки. Навіть краще, ніж KUBIS Катана кераміка. От. Значить, в цілому, що я вам скажу, ціни взяти роздрібні, не оптові. От, тобто для звичайного домашнього користування. Всім гарного дня!